Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go.
Всім привіт! Я рада всіх бачити і чути. Сьогодні в нас перша благодійна конференція IT і бізнес. Це новий напрямок, який я відкриваю. Ідея створення цієї конференції з'явилась лише в червні, тому що хотілося об'єднати українське IT-ком'юніті і також допомогти ЗСУ, тому що всі гроші, які будуть зароблені після цієї конференції, підуть на донати саме знайомим спікерів. Тож ми вже розпочинаємо. Дивіться, які прекрасні гості зібрались тут. В нас поки йде нетворкінг, сніданки, спілкування, на локації є фотограф, відеограф.
I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. And one dark and stormy.
Доброго дня, мене звати Клаудія Заїка. Сьогодні на цій конференції ми порозмовляємо з вами про те, як втримати компанію в часи турбулентності. Торкнемося теми цілей, як їх поставити, що для цього треба зробити і на що керівники компаній в ці часи повинні спиратися, в чому наша міцність і як ми повинні об'єднуватися і підтримувати один одного.
Привіт, мене звуть Ольга, і я сьогодні на конференції буду розповідати про дуже гарячу тему, як AI змінює бізнес-моделі вже сьогодні. Це буде сучасно, це буде технологічно, бо я сама з технічним бекграундом, і я сподіваюся, це буде корисно.
Вітаю! Мене звати Дар'я Кушнір, я ментор особистого бренду, а також експерт з маркетингу і комунікацій. І сьогодні я буду говорити про особистий бренд в комунікаційній стратегії компанії, оскільки це не просто модна тема, це інструмент, комунікаційний інструмент, який допомагає також підвищувати продажі, розвивати бренд awareness і робити багато чого ще.
Привіт, я Олександра Костюкова, психолог, гештальт-коуч та організаційний психолог з досвідом роботи більш ніж 12 років. Сьогодні на конференції я буду виступати з темою «Крутий, але непомітний. Як саме синдром самозванця впливає на твій кар'єрний злет і що робити для того, щоб це обійти і стати крутим і помітним спеціалістом».
Привіт, мене звати Олексій, та сьогодні я розповім щось дуже звичайне, що, мабуть, усі розуміють. Що коли ти працюєш у команді, необхідно комунікувати з іншими, а ще дуже важлива особиста відповідальність. Це все.
Доброго дня, мене звуть Катерина, я представляю школу Неостаді, українську школу на Кіпрі. Дуже раді бути сьогодні на конференції, дуже раді знаходитися в українському ком'юніті. Впевнені, що українські професіонали – це найкращі люди на світі. І дуже приємно співпрацювати, дуже приємно приходити ще раз і ще раз, бачити знайомі обличчя, знайомитися з іншими людьми. Наша школа також активний учасник і спонсор даного проєкту, даної конференції. Я особисто рада представляти Неостаді на Кіпрі на конференції IT і бізнес у Пафосі і сподіваємося, що ми зустрінемося ще раз.
Я дуже рада, що Таня нас тут всіх час від часу збирає, тому що тут можна завжди знайти якісь нові свіжі ідеї, понетворкатися з класними людьми, зі своїми людьми, що дуже важливо. На цьому івенті я вже вдруге на Таніному, і подобається все, класна організація, якісь маленькі презенти, все продумано, цікаві спікери. Тому дуже раджу час від часу відвідувати і заходити.
Я прийшов сюди поспілкуватися з розумними людьми, послухати також розумних людей. І наразі я повністю задоволений. Дуже гарна організація, дуже гарні гості і дуже цікаві спікери.
По-перше, друзі, я щиро дякую організаторам за таку конференцію, бо це можливість. Перше – нетворкінг, друге – корисна інформація, третє – можна цю інформацію використати в своїй роботі, і це 100% дасть якийсь результат. Тому дуже дякую, що ви проводите, і якщо ви ще не залучились, залучайтесь.
Друзі, мені дуже приємно, що ви були з нами на благодійній конференції IT і бізнес в Пафосі. Буду вам вдячна за лайки, за коментарі і до нових зустрічей. Па-па!